Ще раз повторюсь, українська влада копіює в росіян всі найганебніші практики обмеження прав громадян. Не вірите? Ну, давайте я вам ось нагадаю.
Вони будуть людей хапати на вулицях. Чому? Тому що ті, хто хотів з дивних своїх там якихось почуттів добровільно піти на війну, вони вже всі практично задвохсочені чи ще трошки воюють. Ті, хто хотів по контракту піти, заробити трошки грошенят, вони вже всі пішли по контракту. Сьогодні вони примусово забирають всіх людей, і практично люди сидять, чоловіча, я маю на увазі, складова населення, сидить вдома, ховається. Це ж інше життя. Вони не виходять на вулиці, вони не ходять, ну, крім мажорів, да, які там мають можливість не йти воювати.
Звісно, таке хочеться сказати, як добре, що в Україні не так. Насправді цей коментар радник Офісу президента України Михайло Подоляк давав восени 22-го року, в якому дуже пишався, що в Україні немає бусифікації, українські чоловіки не ховаються масово по домівках. Минуло трохи менше року, і українська влада за російським прикладом почала примусову мобілізацію, і тепер мільйони українських чоловіків бояться вийти на вулицю. Так що цілком очікувано, українська влада також може почати активно ловити тих, кого вона називає ухилянтами, за допомогою системи розпізнавання облич. Ну, тим більше для цього все майже готово. Ось подивіться, українські поліціянти звітують, що, наприклад, лише на території Київської області вже працюють майже 500 камер спостереження, які мають функцію розпізнавання облич. Ну, звісно, за словами української поліції, це відеоспостереження і розпізнавання облич проводиться лише з метою підтримання безпеки і для виявлення небезпечних злочинців. Тільки от